Коротше, я нещодавно натрапив на рекламу двохтисячних і такий думаю, блін, думаю, що за крінж? А потім такий, стоп. Вони ж використовували майже всі ті самі інструменти, які використовують зараз. Да, вона була дивна, е, крінжова, але нам так зараз здається. Тому я хочу передивитись і розібрати цю рекламу, тому що мені здається, через те, що мода повертається, деякі інструменти зараз дуже актуальні, можна використовувати. О, ну звісно. Звісно, паблік.
Це добре. Рогань. Добре.
Ну, мені здається, реклама <laughs> пива – це окрема біблія. Тут, е, взагалі, е, скільки років відбудовувалось, що пиво – це чоловічий напій, це про дружбу, це про футбол. І е, ніхто з брендів на той момент, мені цікаво, що ніхто не зачерпнув території е, про те, що жінки теж п'ють пиво. Е, це є реклама, я десь тут покажу, де е, Туборг чи е, Пілснер, я не пам'ятаю, як, як, якась, якийсь європейський бренд. Е, по сюжету там на барі стоїть дівчина та хлопець і замовляють е, коктейль і пиво. І бармен дає, звісно, коктейль дівчині, пиво чуваку, вони такі ні, і, і змінюють. І я пам'ятаю, так порвала це реклама і ринок, і, і класно, що бренд заявив, а що ми, типу, різні смаки. І це круто. Тому, типу, дивно, що ніхто не помітив, тому що, ну, у мене жінка дуже полюбляє пиво, більше, ніж я, тому я вважаю, що тут недооцінка цієї території. Але Рогань, я пам'ятаю, вона захламлювала рекламу. Реклами достатньо багато, і е, мені запам'ятало, що це такий якийсь був бренд приємний, ну, гумор якийсь підключався. Що тут? Тут прикольно, що? По-перше, треба показати процес, що ми такі, щоб вони пили, дивися, як він, з якою насолодою він п'є. Ну, прям хочеться ж теж випити, піти Рогань. І тут ще дівчата, звісно, заходить дівчина, ну, звісно, те ж саме. Але, ну, воно зроблено по сюжету, да, і тут повинен бути слом, що зайшли два афроамериканці, ой, як смішно. Звісно, тоді це було абасаться просто, два афроамериканці зайшло. Ну, але потім заходить хто? Віагра. А, тому реклама просто викликала емоції, зіграла на все, що подобається чоловікам. Дружба, пиво, жінки, і гумор, і все, тому я думаю, вона добре спрацювала.
Природа створює досконалість. Ми доносимо її до вас. Sandora – найкраще від природи.
Ще старе пакування, але воно не, не сильно змінилось. Слухайте, ну що можна сказати про цю рекламу? По-перше, що класичні методи. Тоді ще, я так розумію, не обов'язково було писати, що це не апельсиновий сік, а апельсиновий нектар. Я не знаю, зараз там, якщо ви не знали, то в сокі звичайному майже стільки ж саме цукру, як і в колі. Тому це не про здорове харчування та не про здоров'я. Тому це все маркетинг, і тоді вони нормально так на цьому відігравали. Це далі потім почали е, на державному рівні говорити, що якщо у вас там нема е, фруктів, то не пишіть сок, ви повинні писати нектар. Тому якщо ви зараз придивитесь, отакий апельсин великий, отакий логотип, отакий смачний налитий стакан, але там десь апельсиновий нектар буде низенько написано, тому звертайте на це увагу. Ну, що прикольне, що з цього я хотів ще додати, що зверніть увагу на те, що Sandora, яка була, яка зараз, тобто майже вона не змінилась, і це правильно, тому що якщо в дитинстві це мені запрограмувалось, і я пам'ятаю, що це така синя пляма. Взагалі, типу, щоб ви розуміли, як обирає споживач, ви на собі можете спроектувати, ви коли стоїте в супермаркеті, мозок економить ресурси. От, типу, головна задача реклами це, і чому вона працює, тому що вона працює на тому ж довгостроковій пам'яті, що ви подивились десь рекламу, потім ви приходите в магазин і ви не витрачаєте багато ресурсів, щоб обирати. Ви такі, так, я десь це бачив, і мозок такий, тоді можна брати. Не будемо напрягатись, аналізувати, читати склад, все взяли, в кошик поклали і спокійно йдете. І тому, коли бренд працює з пакуванням, котре впізнавальне, і ми бачимо цей бренд як візуальна пляма. Тобто тут візуальна пляма у Sandora – це синє, зелененьке там чуть і фрукт. І це все впізнавально, тому що мені згадався цей факапний кейс Тропікани, це е, соки Пепсі. Звернулись вони в нормальну агенцію, звернулись з нормальними бюджетами. І там був такий сок, котрий, от якщо ви подивитесь, от тут я покажу, старе пакування було достатньо впізнавальне. Там був апельсин, в, в нього воткнут типу, трубочка, Паличка, хотів сказати. Ось, і все. Це, типу, був візуальний образ, візуальне пятно. І ось вони зробили нове пакування. Ви бачите, воно смачненьке, прям дуже класно, цей сок наливається. Ну, гарно, гарно, але що відбулося? Візуальне пятно було втрачено, споживач не зміг знайти її на поличці, і тому тридцять мільйонів доларів вони втратили. І що відбулося? Через два місяці аналіз е, продажів на двадцять відсотків вони впали, і в грошовому еквіваленті це тридцять тисяч доларів. Отак просто замінили картинки. Тому Sandora не повторювала цю помилку, і тому типу дизайн такий зараз впізнавальний і е, працюючий. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал Besida Pro Brend. Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
З чого починається чудо?
Так, звісно, що з майже молочного продукту.
З тієї чудової миті, коли найсоковитіші ягоди та найспіліші фрукти зустрічаються з найсвіжішим натуральним молоком.
Так, бачимо опять. Слухайте, зараз дивлюсь, ну, якщо передивитись оце, е, типу, графіку, думаєш, це як, знаєте, старі блокбастери.
Так народжується чудо-йогурт, чудесна веселка смаку.
Дуже сильно видно, що люди старались, але зараз, як зараз відбувається, і як тоді, все одно відчуваєш різницю. Хоча Star Wars це, звісно, еталон. Да, графіка топ. А, йогурт – це класична історія. Єдине, що хотів зазначити, графіка тут добре, але я знаю, що в багатьох рекламах, там, де використовується якась їжа, особливо це фудова історія, типу Big Mac, чізбургери, оця вся їжова, де дуже, ви бачите, дуже гарно виглядає, це все не справжня їжа. Там спеціальні люди, котрі займаються фуд-дизайном, вони використовуючи е, схожі матеріали і котрі більш соковитіші в е, фотках, вони використовують, щоб гарно виглядало. Але е, мені здається, що <laughs> в той момент такого не було. Ми бачимо, як воно вилітає. Тобто, ну, зараз відверто чат джі пі ті робить краще, але що стосовно цієї реклами, можу професійно сказати, що грають на тому, що це корисно, що це з натуральних знов фруктів, але ми теж знаємо, що там консервантів дев'яносто п'ять відсотків. Ну, нічого. Ну, я пам'ятаю цю рекламу. Там.
Ми проводили у школі дослід.
Robiliśmy w szkole taki eksperyment.
Подивимось, як фтор у пасті Blend-a-med впливає на зубну емаль. Для прикладу, візьмемо яєчну шкаралупу. На половині всіх шкаралупок напишемо Blend-a-med, Та намастимо їх пастою Blend-a-med.
О, це розйоб, це я пам'ятаю, боже, я пам'ятаю, я дуже хотів протестувати це, але мені здається, що Blend-a-med був дорожчий. У мене не дуже була багата сім'я, а, але я вірив дуже сильно. І мені здається, ця реклама на мене вправила дуже сильний ефект. Ну, по-перше, дивіться, не просто тут взяли е, німецькі діти і, і тут німецький експерт. Я думаю, що в дитинстві і зараз, коли за кордоном хтось щось нам говорить, це ні, ну тут треба довіряти. Тобто у нас корупція, у нас може бути куплена, там ні, там трушна сто відсотків. І тут, типу, людина в халаті. І мені здається, воно штучно зроблено таку аматорську, знаєте, камеру. Да, звісно, тут світло є, але щоб було більше довіри. Тобто ми не постановка, ми прийшли, зняли реальних діточок, реального лікаря, все, повірте нам. Тому я вважаю круто. І оцей пекшот, це, це взагалі топ, тому я вважаю, що класна дуже реклама, що я е, тоді вважав, що Blend-a-med це капець.
В акумуляторі Іста п'ятсот тисяч таких звуків. Гарантія два роки. Іста – мрія автомобіліста.
Задача цієї реклами, що зробити, щоб ви один раз подивились і прийшли потім е, за автомагазини тоді чи на ринок, і е, побачили цю Істу, і ще запам'ятали, що це мрія автомобіліста. І тут, я думаю, що Іста саме через слоган вибудався. І все, ти запам'ятав. І що гарантія два роки. Тут ГОСТ. Ну, понятно, на яку цільову аудиторію це е, налаштовано. Тобто двохтисячні роки, це їм не потрібно гарні дівчата, їм потрібно конкретно рекламується, тому така реклама. Я думаю, вона добре спрацювала.
Мене звати Жан-П'єр, я парфумер, я вигадую найкращі у світі аромати.
Так.
На створення нової колекції camay мене надихнула парижанка. Я побачив її туманного ранку, прохолодного, як поцілунок роси.
Camay Aqua.
Camay Аква.
Un autre jour, elle
Блін, типа...
Коли я зустрів її знову, вона була подібна до букета троянди жасмину.
rayonnait de joie.
О.
Camay Floral.
Camay Флораль.
Sans
Мені здавалось, я не пам'ятаю, коли я перший раз camay спробував, але мені здавалось, що я перший раз помиюсь camay і просто зможу ходити по воді.
Композиція ароматів сандала та Камей Оріжін. Парфум camay, аромати краси у
А, <laughs> я не знаю, що тут. Тут працювало, по-перше, що француз, да, там, типу, звісно, е, мабуть, що в дитинстві дуже працюють паттерни. Я не знаю, типу, чи був би я дорослий на мене працювала, але у мене все одно це Франція, це, типу, мода, да? І вони на цьому і зіграли. Е, на паттернах, що Франція, хоча мені здається, camay це там саме, де і дуру робилось. Ну, я не думаю, що з Франції нам везли мило, але давайте по кліше пройдемось. Опять експерт, парфюмер.
Мене надихнула парижанка. Я побачив її
Говорить, що надихнула парижанка. Ну, звісно, якби він е, подивився на українку, там було б мило розйоб, а це фігня. Коротше, знову ж таки, зйомка ще така, знаєте, що збоку аля він не рекламує, він просто розповідає історію. І це працює, типу.
Він мріє, і цю мрію заклав в мило. І якось потім чуть постидно митись цим милом і пахви собі мити. Ну це мило, щоб, знаєте, покласти в шухляду, щоб моль відганяти. <laughs> Не знаю. Але я пам'ятаю цю рекламу на фоні Парижа, звісно, це, звісно, топ. Ну що, сюди використати знов експерт. Мило з духами, можна не купляти духи, помився і пішов гуляти. Camay. Ну що, це вся ретро-реклама на сьогодні. Пишіть в коментарях, яку рекламу ви точно згадали. Можливо, я якусь не згадав, а ви точно її пам'ятаєте, я її розберу наступного разу. З вами був Артем Беседа. Всім па-па.